Далі це вже буде пінг по хаям, це 80 центів. Тобто 16 баксів в карман. Так, далі 99 центів і долар 44. Ну, я пропоную трішки не так. Я пропоную поставити 1,1. Це 22 ікси. І 1,7. Це 29 іксів. Я знайшов сьогодні токен, який буде приймати участь в нас в конкурсі. Я боявся, що сьогодні таких не буде. Так, Green Satoshi Token, 9000 обертів, пікова ціна була 9 практично з половиною баксів, і зараз торгується менше 1 цента. А це означає, що це точно не ліквідочка і точно підходить для нашого портфеля. Тому погнали. Так, відкупили. Ліміточка 25% у нас виходить лише 38 токенів, але я буду починати його продавати з точки обвалу, тобто 2 долари 80 центів, що до біса багато, і шанс такої фіксації дуже і дуже низький. Так. А якщо шанс дуже і дуже низький, нам потрібен якийсь ордер, де ми зможемо вибити тіло. Правильно? І ось ордер на тіло 5 центів. Отак. Дивіться, ми заберемо тіло. Окей? Окей. Все. А далі пішли накидувати хаїв. Так, 6 баксів. Ну, кстати, із-за того, що об'єм не такий великий, не так багато той виходить. 20, 228 іксів всього. Так, і піковий у нас 9,5 був. Я не знаю, я думаю, перехай сенсу немає ставити. 9,5 можна прямо і поставити. Тут буде 319 баксів. І, як я і сказав, з цим токеном зробимо конкурс. Нагадую, він називається Green Satoshi Token. Напишіть свою думку про графік цього токену в коментарях, і при фіксації останнього ордеру я закину соточку кращому коментатору. І знову ж таки, повертаюся до Догіну. Давайте закупимо на 1 бакс. А пізніше, в наступних випусках, ви зрозумієте, чому я це зробив. Але зараз робимо так. Вам не обов'язково купувати Догін, але він підходить під проект, він є неліквідним, тому it's okay.